Добрий день. Це у нас рівняння з параметром. Нам потрібно знайти всі такі значення параметра а, при яких дане рівняння матиме розв'язки. Якщо ми розглянемо уважно це рівняння, ми можемо побачити, що це рівняння відносно квадратне рівняння відносно х. У нас перший коефіцієнт 3а мінус 2, другий 4 мінус 4 мінус 6а, і тут а плюс 2. А плюс 2. Ми знаємо, що квадратне рівняння буде мати розв'язки, і що дискримінант буде більше або дорівнювати нулю. Давайте цим скористаємося. Шукаємо дискримінант. Але спочатку напишу b дорівнює 4 мінус 6а. І це не b, а це мінус b. Мінус b. Так, крапка з комою. Значить, ми можемо знайти половину. Мінус b поділити на 2. Дорівнює 2 мінус 3а. 2 мінус 3а. Ну, тепер будемо скористаємось формулою d1. К квадрат мінус АС. К квадрат це у нас половина нашої, половина b. Значить, дискримінант дорівнює, і ще позначається d1. Це b1 в квадраті, тобто 2 мінус 3а в квадраті. Ну, тут взагалі-то мінус 2 мінус 3а в квадраті, але мінус до квадрата це буде плюс. Тому я так і записую. Піднесу до квадрата 2 мінус 3а. Це буде 4 мінус 2, 3, 6, 12а і плюс 9а квадрат. К квадрат мінус АС. Формула. Мінус а у нас 3а мінус 2, тобто віднімаю. Ну, тут краще АС, зараз напишу АС. 3а мінус 2 множити на а плюс 2.
Множити на а плюс 2. Ну, цю систему треба, цю нерівність, воно має бути більше рівне нуля, розв'язати, але я спочатку його спрощу. Значить, буде 4 мінус 12а. В кінці відеоуроку я покажу, що я використав, які формули, тому ви не турбуйтесь, якщо на даному етапі розумієте, звідки я скористався цією формулою D1. Плюс 9а квадрат. Перемножаю. Значить, буде 3а на а, 3а квадрат, знак мінус. Буде 3 мінус 3а квадрат. Далі 3а на 2 це 6а мінус 2а, 6а мінус 2а плюс 4а, та мінус 4а. 4а. Далі мінус 2 на 2 це мінус 4, а цей мінус буде плюс 4. Ввожу подібні доданки. 9а квадрат мінус 3а квадрат дорівнює 6а квадрат. 6а квадрат. Далі мінус 12а, мінус 4а, мінус 16а. Так, і 4 плюс 4 плюс 8. Саме це треба розв'язати, воно більше або дорівнює 0. Щоб його було простіше розв'язувати, можна поділити на 2. Буде 3а квадрат мінус 8а і плюс 4 більше рівне 0. Далі я спишу. Значить, тут треба знайти корені нулі цієї функції. Що розглянути цю функцію. Тобто прирівняти до нуля і розв'язати звичайне квадратне рівняння. 3а квадрат мінус 8а плюс 4 дорівнює 0. Або, ну, можна теорема Вієта. Добуток 12, сума 8, 3 і 4. Переконаємось, 3 і 4.
Ні, 3,4 не буде. 6,2. 6,2. Сума 8, добуток 12. 6,2. Але у нас тут трійка, значить не 6,2, а пишу х мінус. Так, зараз напишу. 6, 2. 6 третіх, то я поділити ще на 3 потрібно. 2 третіх. Х мінус 2, 6 третіх. На х мінус 2 третіх. 2 третіх. Більше рівно нуля. Ну, трійка тут взагалі на знак не впливає, і можна не писати по великому рахунку. Далі ми скористаємося методом інтервалів. Для цього наносимо на вісь х дві точки 2 третіх і 2, 2 третіх, 2. Ну, далі метод змійки, іноді його називають метод інтервалів, вже як назвемо. Ну, досліджуємо на знак на кожному з цих проміжків. Думаю, зрозуміло, що тут буде плюс, тут мінус, тут плюс. І тому, щоб рівняння мало розв'язки, а має бути. Помилка яка? Тут у нас не х, а а. І тут же так само віся. Так, ну давайте напишу а належить від 2 третіх від мінус нескінченності до 2 третіх і від 2 до плюс нескінченності. Так, але нам потрібно ще уважно подивитись на цей приклад.
Якщо у нас це квадратне рівняння, у квадратному рівнянні обов'язково виконується умова, що 3а мінус 2 не дорівнює 0. Тому що воно перетвориться в лінійне. Нам то що, хай буде лінійне, головне, щоб воно розв'язки мало. Тому я пишу, якщо воно дорівнює 0, то ми зараз побачимо, що воно буде. Тоді буде а дорівнюватиме 2 третіх. Тут буде 0. Це зрозуміло. Якщо сюди підставимо 2 третіх, це буде мінус 4 мінус 6 на 2 третіх. Мінус 4, тобто тут теж буде 0. Тобто теж буде 0. І вийде 2 третіх плюс 2, це 6 третіх плюс 2 третіх. 8 третіх дорівнює 0. Тобто розв'язків немає. Тут не дорівнює 0. І а не дорівнює 2 третіх. І тому відповідь не належить. Точка 2 третіх ми не включаємо. Я думаю, зрозуміло, що точку 2 може, що вона включається. Вона на що не впливає. Давайте теж на кінця ставимо. Так, дивимося. 2 беремо. 3. 3 на 2, 6 мінус 2, 4, 4х квадрат. 4х квадрат. Просто дослідимо на кінцях. Мінус 4 мінус 12. 4 мінус 12, мінус 8, де плюс 8. Х, 8х і плюс 4. Дорівнює 0. Плюс 2 квадрат дорівнює 0. Ну, тут зрозуміло, що два розв'язки, тільки вони будуть однакові. 2х плюс 2 дорівнює 0, або х плюс 1 дорівнює 0, або х дорівнює мінус 1.
Тобто, по факту, при значенні параметра а дорівнює 2 рівняння розв'язок має х дорівнює мінус 1. Не розв'язки. Так, ну я думаю, зрозуміло, що тоді відповідь наша буде ось. А належить від мінус нескінченності до 2 третіх, не включаючи, і від 2 включаючи до плюс нескінченності. Якщо виникли якісь питання, задавайте. А, ще обіцяв вам показати, чому, як я розв'язав таке квадратне рівняння. Якщо у нас коефіцієнт парне значення, то ми можемо написати, шукати дискримінант як k квадрат мінус АС, k квадрат мінус АС, а потім x1, x2 як мінус k мінус корінь з d1 мінус корінь, ну, поділено на а. Ну, тут плюс-мінус же. Тут мінус, плюс-мінус. Де k у нас це половина b. Де k дорівнює b на 2. Ну, навіщо ця формула? Можна нею не користуватися, якщо ми знаємо формулу для дискримінанта. Просто, як правило, на іспитах забороняють користуватися калькулятором, і навіщо нам витрачати лишній час для того, щоб підносити до квадрата, наприклад, b. Можна піднести b квадрат. B поділити на 2. Це простіше. Тільки із-за цього ми її і розглянули. Якщо у вас виникли якісь питання, задавайте. Всього найкращого, успіхів у вивченні математики, до побачення.